21 листопада відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування. Порядок денний містив понад 60 проєктів рішень. Першим депутати розглянули і обговорили проєкт рішення щодо детального плану території у центральній частині міста на розі вулиць Незалежності і Героїв Небесної Сотні.
Там розміщений магазин «Асоль», який по факту є тимчасовими спорудами. Власник, користувач територією має намір отримати містобудівні умови, відповідно, перевести його в статус об'єкта капітального будівництва. Ну і додатково цим детальним планом території впорядковується прилегла територія, це от зупинка, там так звана банда піца, яка ну, таке нещастя трапилось, згоріла. От, і цю територію також треба її приводити, тому що згарище в центрі міста, ну, не може бути. До речі, детальний план території виконаний комунальним проектним підприємством «Облархбюро», пройшов архітектурну містобудівну раду, зауважень, ну, не було. Все виконано як в межах державних будівельних норм і законодавства України.
Червоні лінії там дозволяють. І приміщення магазину «Асоль» і банда піца, ця, яка згорівша, теж вони попадають, тут, ну, не переходять за червоні лінії, тому детальним планом передбачено капітальне будівництво в майбутньому.
Да.
Також члени комісії рекомендували рішенням сесії упорядкувати неналежне будівництво в центрі Сміли між двома багатоквартирними будинками на вулиці Незалежності і змусити таким чином підприємця усунути порушення.
Мова йде про будинок біля центральної нашої бібліотеки, де знаходиться нотаріальна контора. Свого часу господарювання отримав дозвіл на розміщення тимчасових споруд, групи тимчасових споруд. От, ну, як кажуть, трошки переборщив, трохи виліз, як кажуть, відступив від наміру і розмістив трохи більше, ніж положено. Паспорт прив'язки було анульовано, і тому, як кажуть, щоб набути статус, от, отримати об'єкт капітального будівництва, привести в порядок земельні відносини, тому що там ділянка должна відповідно оплачуватися, користування ділянкою. Ну і відповідно детальним планом передбачається, як кажуть, демонтаж лишніх конструкцій, які попали в межі червоних ліній вулиці.
Після нетривалого обговорення рекомендувала комісія рішенням сесії внести зміни і до детального плану території, що майже на виїзді Сміли в бік Києва.
Мова йде про існуючу земельну ділянку от, між мостом і кафе «Салют». На цій ділянці мається будуватися об'єкт, торговий об'єкт, автосалон, відповідно, для обслуговування в ході розробки проекту. З'ясувалося, що потрібна територія додаткова для його обслуговування. Ну, от підстав якби відмовити не було. Детальний план території також пройшов громадське обговорення, слухання, пройшов архітектурну містобудівну раду в Черкасах.
Ну, фактично без зауважень.
Розглянули і проголосували на земельній комісії цього разу і питання щодо затвердження технічної документації із землеустрою, питання інвентаризації земель та питання оренди землі. Також з десяток проєктів рішень стосувалися надання земельних ділянок об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків в постійне користування. Не обійшлося на засіданні постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування 21 листопада і без сусідських спорів.
І скаржиться на сусіда і просить допомоги безпосередньо міського голови розібратися в питанні, типу, що сусід коло межі збудував споруду, ну, назвати її споруду важко, звісно. От, ну, споруду, да, непонятно з якого каркаса, обтягнута пленкою і проводить, як заявляє заявниця, несанкціоновану підприємницьку діяльність по розбору автомобілів, з чим створює нестерпний понаднормове шумове навантаження. От, і складує, як кажу, як вона заявляє, рештки автомобілів на цій конструкції. Ми безпосередньо туди виїхали на місце. Її претензія основна, що дуже висока конструкція. От, ну і от, шумове навантаження.
Я не знаю, санкціоновано чи ні, але коли він почав тільки це будувати, сваї забивати дерев'яні, там, він набудував це 13 чи 12 метрів на всю длину. Я підійшла і просила, ну відійди на метр на півтора. А я не хочу. А я так хочу робити. Я кажу, ну воно мені затіняє. Він просила, а я хочу так. Я ж в своєму дворі, що хочу, те й роблю. Набудував отаке. Ну воно дійсно, воно естетично, це взагалі.
Там сітка затіняюча, а коло цієї сітки стоїть просто з поддонів стілаж. На тому стілажі храняться колеса. От і все. Людині просто вона хоче, щоб просто я передвинув на пів метра. А все, що людині заважає. От пів метра.
А можна передвинути?
Та можна. Просто навіщо? Ну, щоб людині спокійніше жилося.
Ну да.
Щоб не було скандалу.
Ну, то тільки раді того, щоб не було скандалу, але вона всю життя скандали. В неї всю життя щось не так. То вишня мішає, то дерево мішає, то ще щось. Ну, так це бред якийсь.
Це сусідство.
А у вас же ж теж якась споруда ось, да? Це ваша споруда?
Це їсть, так ми, да, правильно, це прямо на моєму
Альтанка.
Так,
межі.
Альтанка.
так, так, це
То вона теж примикає до забору?
Да.
так,
Вона прям.
То тут уже ж дивіться,
12.
Там ще й вирізана є такий цей.
якщо піти на те, що він відступить, то ви теж маєте відступити.
Можна я ще зараз скажу?
Вона, ну давай.
Дивіться, просто діло в тому, що ця бесідка це стоїть. Там забор, виходить, так обрізана бесідка. Тобто людина відкриває жалюзі і все дивиться, що в мене в дворі. Я не хочу, щоб вона дивилася, що в мене в дворі. Того я закрився. А людині щось все время не так.
Закрився 13 метрів.
Ні, ну тут дивіться, якщо ми беремо сторону законодавства, да, і наскільки потрібно відступити, то як він має відступити, точно так само і ви маєте відступити.
Так. Так. Так.
Учасникам спору члени комісії все ж таки рекомендували знайти спільну мову і по-добросусідськи вирішити усі конфліктні питання. В іншому ж випадку шлях один – до суду.